Отримай п'ятсот гривень. Зараз розповім як. Портал Codes точка com точка ua найкращий в Україні сайт з безкоштовними промокодами на знижки в популярних інтернет-магазинах та сервісах проводить розіграш. Приймай участь. Дуже легко і ти зможеш виграти п'ятсот гривень, виконавши прості умови. Що маєш робити? Перейти на Codes точка com точка ua з пошуку Google. Вбиваєш пошуковий запит Codes промокоди і першим тобі випадає потрібний сайт. Заходиш на нього, переглядаєш сторінки з промокодами і купонами на знижки магазинів, ресторанів, ем еф о, страхових компаній та інших сервісів. На кількох сторінках сайту ми заховали серед купонів особливі, конкурсні. Ось так вони виглядають. В одному з таких конкурсних купонів той самий секретний код. Уточню невелику підказку, сторінку якого бренду варто знайти на Codes точка com точка ua, дам в кінці відео. Тож став лайк і підписуйся на канал, бо будемо розігрувати п'ятсот гривень декілька тижнів підряд. Знайшовши виграшний купон, копіюй код і переходь на форму учасника. Встав туди код і чекай на оголошення результатів. Ми зв'яжемося з тобою в разі виграшу. Переможці визначаються рандомно по результатам тижня. Серед усіх, хто знайде і відправить нам секретний код. Ну, майже все. Мерщій на Codes. Шукати виграшний купон. Підказка від мене: виграшний купон знаходиться на сторінці компанії, логотип якої містить елементи державної символіки України. Ну і можливо ти заходиш зараз через смартфон, ноутбук або комп'ютер на сайт Codes точка com точка ua, або дивишся це відео завдяки сервісам, які надає ця компанія українцям. Бажаю виграшу! До зустрічі наступного понеділка. Результати розіграшу опублікуємо в описі до відео. Ну і обов'язково дам підказку, де шукати новий виграшний купон.